Завжди цікавило, що там відбувається у мозку творчих людей? Ну і не просто так цікавило, а й з думками, щоб, може, і собі ж якось підігнати творчість, на щось в мозку повпливати чарівними пігулочками, щоб і собі хоч трошки більше виробляти творчого контенту. Зараз на ринку стільки всілякої легальної і нелегальної хімії, яка обіцяє розігнати ваш мозок і розкрити ваші творчі здібності. Сьогодні вже не треба молитися Сарасваті чи Аполлону. Ну, хіба можна занести мішок ряски в церкву Великої Качки.
Отже, що ми розуміємо під креативністю? Креативність – це когнітивна здатність створювати нові ідеї або використовувати об'єкти чи інформацію якимись новими способами, вирішувати проблеми так, як їх до цього не вирішували. Креативність починається з цікавості. А цікавість найпростіше уявити як список програм, вшитих у нас еволюційно. Без цікавості, інтересу до дослідження нового і створення нового, перечуття чогось цікавого, всі оті от допамінові шляхи з страшними назвами на кшталт мезокортикальний та мезолімбічний шлях і винагороди за цю поведінку. Подивіться на кача. Коли вони не сплять і не їдять, вони постійно щось шукають, досліджують воду і тверді предмети своїми дзьобами. Їм цікаво. А цікавість – це шлях в майбутнє. У качиному мозку є чітко визначений біологією зв'язок від нейронів, які займаються сприйняттям, до нейронів, які вмикають дію. У людському ж мозку таких шляхів багато, і ця множинність зв'язків дає можливість по-різному підходити до завдань. Людські нейромережі настільки складні й заплутані, що можуть генерувати рішення, які здаються випадковими, не завжди логічними, спонтанними думками. Наприклад, взяти і приклеїти скотчем банан до дошки і сказати, що це витвір мистецтва. Або купити цей витвір мистецтва за кілька мільйонів доларів, або ще й з'їсти цей витвір мистецтва і сказати, що це теж мистецький акт. Ну, а що, якщо творчість – це нові бачення і нові ідеї, то з'їсти мистецький витвір теж можна побачити як вияв творчості, хоча б перший раз. Нейробіологія творчості дуже складна. Мозок працює як цілісна система, і творчість не локалізована в якійсь одній з мозкових структур. Вона задіює багато зон і нейронних мереж. Креативність задіює такі процеси, як уява, інсайт, дивергентне мислення. Кожен з цих процесів пов'язаний у свою чергу з механізмами інтеграції інформації, подавлення конвенційних і банальних рішень та пошуком нових асоціацій. Можливо, це легше зрозуміти в термінах не так окремих структур мозку, а цілих мереж. І перша з таких мереж – це так звана мережа пасивного режиму, в якій нас цікавлять медіальна префронтальна кора, задня поясна кора та нижня скронева частка. Ця мережа працює, коли ми нібито нічого не робимо, відпочиваємо, мріємо, і мозок сам займається от якимись своїми думками чи образами. Саме ці стани пов'язані зі спонтанністю і уявою, і чимось схожі на давню даоську концепцію увей – недіяння. Медіальна префронтальна кора відіграє тут центральну роль. Саме вона займається продукуванням творчих ідей.
В той час, як вся мережа дає розуму можливість блукати асоціативними полями, як йому заманеться, і мимовільно створювати несподівані асоціації, це саме те, що нам потрібно при пошуку незвичного якогось творчого рішення для проблеми чи брейнштормінгу. На противагу мережі пасивного режиму працює мережа виконавчого контролю. Вона ж фронтопарієтальна мережа і включає в себе дорсолатеральну префронтальну кору, передню поясну кору і задню скроневу ділянку. Коли активується дорсолатеральна префронтальна кора, творчий стан потоку з попередньої мережі вимикається. З'являються думки і поведінка оцінки та контролю, які часто стають на шляху спонтанної креативності, але необхідні для оформлення результату творчого потоку в продукт. Ця ділянка ще відповідає за нашу увагу, зосередженість, цілеспрямованість. Вона допомагає оцінити творчі ідеї та асоціації, виокремити важливе і потрібне для конкретного завдання, структурувати творчі ідеї, відсіяти зайве і непотрібне наразі. Саме вона грає найважливішу роль у завданнях, де потрібна зосередженість, де треба видавати творче рішення під тиском часу і обставин. Містком між цими двома мережами виступає ще одна мережа. Це вже остання на сьогодні. Це мережа помітності. Вона пов'язана з передньою стрільцевою корою і дорсальною передньою поясною корою. Мережа помітності звертає увагу виконавчого контролю на нові і корисні ідеї, які згенеровані у пасивному режимі. Отже, спробуємо підсумувати роботу цих трьох мереж. Мережа пасивного режиму пов'язана з дивергентним мисленням, знаходженням різноманіття вирішень проблеми. Конвергентне мислення, за яке відповідає мережа виконавчого контролю, це процеси фокусування на найкращому рішенні, і тут задіяна префронтальна кора для критичної оцінки і прийняття рішень. З точки зору роботи цих мереж, творчість можна розглядати як динамічну взаємодію різних процесів і ділянок мозку. Дещо спрощено можна сказати, що мережа пасивного режиму підтримує спонтанну генерацію ідеї, мережа виконавчого контролю оцінює і вибирає найкраще, а мережа помітності перемикає між ними та ідентифікує важливі стимули та ідеї. Звичайно, ми оглянули тільки вершки, найпомітніші такі і найважливіші структури, що пов'язані з творчими процесами. Але вже на цьому етапі ми бачимо, наскільки з творчістю все складно. Взагалі, творчість нероздільно пов'язана з префронтальною корою, особливо з дорсолатеральною її часткою, яка відіграє роль в роботі з активною пам'яттю, когнітивним контролем і абстрактним мисленням, які нам необхідні для творчості.
Водночас в дорсолатеральній корі сидить і наш внутрішній критик, який слідкує за дотриманням соціальних норм, правил і порядком. Якщо він занадто сильний і ригідний, годі чекати від людини спонтанної творчості. Внутрішній критик здійснює імпульс-контроль, тому молоді люди, у яких ця ділянка ще повністю не сформувалася, часто видають більше імпульсивної творчості, ніж люди у віці, які звикли до жорстких правил і дисципліни. Крім префронтальної кори, важливо згадати ще скроневі долі та гіпокамп, пов'язані зі зберіганням інформації та видобуванням інформації, процесах, ключових для створення нових асоціацій та залучення минулого досвіду до нових проблем, перекомбінування старих ідей та залучення досвіду їх розв'язання до нових ситуацій. Якщо ви ще не втомилися від всієї цієї нейроанатомії, навантажу вашу увагу ще одним шаром подій. Хоча інформація по самих нейронах мозку бігає в вигляді електричних імпульсів, між нейронами вона передається хімічно. У мозку працює добряче за сотню видів різних молекул нейромедіаторів. Тут торкнемося всього трьох. Це вже згаданий раніше дофамін, який пов'язаний з мотивацією і очікуванням на винагороду. Він дає гнучкість мисленню і забезпечує генерацію творчих ідей. Серотонін регулює настрій, а норадреналін регулює увагу. Ця пара забезпечує нам емоційне залучення та концентрацію під час творчої діяльності. Чи можна якогось нейромедіатора підігнати магічною пігулкою? Так, можна. Принаймні є цілі субкультури, які цим займаються, та й митці здавна мали репутацію людей, схильних до експериментів зі зміною свідомості. Пошук нового бачення, нових образів, зв'язків та асоціацій, естетичних переживань, бажання побачити явище чи проблему з несподіваної точки зору. Ось чому творчі люди так часто люблять гратися з серотоніновими рецепторами другого типу. Однак тут теж є свої пастки. Від серотонінових ям та втрати здатності генерувати нові ідеї без зовнішньої стимуляції до важких залежностей і тривалих психозів. Адже в настільки складній системі загальна кількість нейронів мозку сягає 86 мільярдів, а вони спілкуються між собою понад сотнею трильйонів синаптичних з'єднань. Уявляєте, сотнею трильйонів. І вся ця тонко налаштована система іноді може зламатися від однієї маленької таблеточки чи крапельки з всього 300 мікрограмами магічних молекул. У більшості випадків ламається ця система тимчасово, але іноді дуже навіть надовго. Врешті-решт, багато відомих поетів були алкоголіками, але не всі алкоголіки – поети. І багато відомих художників і філософів експериментували з хімією мозку, але не всі люди, які опинилися у психіатричному стаціонарі після таких експериментів, великі художники і філософи.
Іноді на допомогу приходить нейропластичність – фантастична здатність мозку створювати нові з'єднання та мережі, перебудовувати зв'язки і відновлювати деякі функції після пошкодження. Іноді вона може перебудовувати їх дуже навіть дивно, що частенько можна побачити, спостерігаючи за людьми, які занадто захоплювались хімічним стимулюванням творчості або мали важкі закриті черепно-мозкові травми. Нейропластичність, до речі, грає дуже важливу роль у творчості. Вона лежить в основі здатності вчитися з нового досвіду, думати гнучко і адаптувати мислення до нових вимог та обставин, дивитися на проблеми з незвичних перспектив. Тому, щоб розвинути творчість, треба більше читати, медитувати, гарно спати. Так, не забувати про той годинний денний сон, якому вчить релігія качанізм, гуляти до озер, розслаблено спостерігати за качечками, даючи собі поринути у мрії. Ну і не перевантажувати себе зайвим стресом та зберігати здоровий баланс нейромедіаторів.